Він став першим, кого втратила у цій підступній війні військова журналістика. двадцятивосьмирічний редактор редакції телебачення телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз», капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін після окупації Криму російськими військами разом з колегами передислокувався до Одеси. В зоні АТО виконував обов'язки прес-офіцера сектора С, допомагав представникам цивільних ЗМІ потрапити у зону зіткнення, власноруч знімав і передавав матеріали для учасників мінських переговорів. Він зник шістнадцятого лютого у районі Дебальцевого разом із розвідгрупою Збройних сил України. А через кілька днів у мережу бойовики виклали відео із записом з місця бою неподалік залізничного вузла, на якому зафіксовано тіла загиблих українських військовослужбовців поряд з розбитою технікою і документи Дмитра. Сподівалися, що живий, однак те, що біда прийшла в родину, через місяць підтвердив виклик з Дніпропетровська на упізнання. Дмитра доправила на малу батьківщину машина пошуковців офіцерського корпусу. В рідному Кременці Тернопільської області на прощання з хлопцем прийшло безліч земляків, курсанти Академії сухопутних військ, колеги по службі.
Це був день виходу. Він міг би не знімати нічого, не сидіти на броні, не ризикувати своїм життям, а бути всередині бронетранспортера – це більш безпечно. Але, крикнувши нічого, прорвемося, хлопці, вони поїхали на зустріч, на зустріч своєї смерті.
Поховали журналіста двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року в селі Білокриниця. У офіцера залишилася дружина і неповнолітня донька, невтішні батьки та родичі. За цей рік багато чого відбулося без Дмитра, але стало можливим лише завдяки його мужності. двадцять сьомого червня Дмитро Лабуткін був відзначений посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Разом із тим глава держави підписав указ про призначення стипендії президента України дочці журналіста. двадцять третього серпня в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного було урочисто відкрито Алею слави та пам'ятний монумент випускникам, котрі загинули, захищаючи територіальну цілісність та незалежність батьківщини. На одному з обелісків ім'я прес-офіцера.
Дуже гордимося. Віддав життя, хай пам'ятають. Герої всі повинні пам'ятати.
Ти назавжди залишишся моїм життям, я завжди пам'ятаю твій погляд. Ти назавжди залишишся моїм життям, і навіки, я знаю, ти поряд.
Для громади села загибель земляка стала великим потрясінням і непоправною втратою. першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року в рідній школі відбулося урочисте відкриття пам'ятної дошки з ім'ям і портретом героя. З сьомого жовтня наказом міністра оборони України йому посмертно присвоєно чергове військове звання капітан третього рангу. двадцять восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року міністр оборони України вручив родині воєнкора відзнаку за військову доблесть, грошову премію і однокімнатну квартиру в щойно зведеній новобудові Одеси. І лише тепер, мабуть, потрібно сказати слова прощання, які пролунали ще рік тому, але сказати їх маємо право тільки сьогодні.
Коли почався цей обстріл, Діма був на горі, і він сказав, що хлопці, ми прорвемось. Ну, тобто, і все. Це останнє, що він сказав. Що ми прорвемось. І це заповіт нам всім, що ми маємо прорватися.
Справжній патріот України, професіонал військової справи та вірний товариш. Дмитро Лабуткін, військовий журналіст, редактор редакції телебачення телерадіокомпанії «Бриз», навіки залишиться світлим і теплим вогником в серцях родини і колег. А його подвиг в ім'я вітчизни назавжди закарбується в історії нашого народу. Вічна пам'ять герою.